Понад 170 мільярдів доларів – така попередня сума збитків, яку завдали Україні російські терористи на 2025 рік. Це підрахунки Київської школи економіки. Найбільше постраждав житловий фонд, адже пошкоджено або зруйновано приблизно 236 тисяч будівель. І вже понад 27,5 тисяч заяв від українців надійшло до Міжнародного реєстру збитків, завданих російською агресією. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. За його словами, можна зараз подавати заяви за 10 категоріями. До кінця року їх планують відкрити іще більше. Як документують збитки, завдані Україні російськими терористами, і як подати заяву у цей реєстр, будемо говорити із Маркіяном Ключковським, виконавчим директором реєстру збитків для України. Добрий вечір. Вітання зі Львова. Слава Україні!
Доброго вечора. Героям слава.
Власне, Міжнародний реєстр збитків для України створили у травні ще 2023-го на саміті Ради Європи в Ісландії. Якщо не помиляюсь, і долучились до нього 4 десятки держав як Європи, так це і Сполучені Штати Америки також. Розпочали приймати заяви, власне, про відшкодування торік. І першими стали доступні заяви про відшкодування, про компенсацію за пошкоджене житло. Які категорії доступні зараз і як за ними розподілена кількість ось цих заяв? Чи маєте ви таку статистику?
Справді, вже сьогодні 10 категорій заяв відкрито для подання. Всі заяви можна подати через Дію в цифровому форматі. Цей процес доволі простий, займає за статистикою від 15 до 20 хвилин. Найбільше заяв подано у категорії, яка відкрита найдовше. Це категорія щодо руйнування житлового майна. Інші категорії, які відкриті, це в першу чергу найстрашніші, найделікатніші речі щодо втрати життя близьких родичів, щодо тих родичів, які зникли безвісти, щодо серйозних тілесних ушкоджень, заяви від людей, які стали жертвами катувань, сексуального насильства, були позбавлені волі, були примушені до праці чи служби недобровільно, і ті, хто були внутрішньо переміщені особи. Найбільше, як я сказав, заяв подано у категорії щодо руйнування житла, багато, зрозуміло, щодо втрати життя, зниклих безвісти та внутрішньо переміщених осіб. В інші категорії також заяви надходять регулярно, цифри їх збільшуються кожного дня. Їх насправді на сьогодні вже більше 30 тисяч, тож цифра зростає щоденно.
Ми розуміємо, як і кількість заяв зростає, так і відповідно кількість пошкоджень, завданих збитків також зростає з кожним днем. Останні декілька діб не Кожна ніч минає із звуками сирен і вибухів. І якщо не помиляюсь, то ось ця кількість заявок – це приблизно в грошовому вимірі, в грошовому еквіваленті, це приблизно мільярд євро, їх так обрахували. Цифра, яку порахувала Київська школа економіки, це 170 мільярдів доларів. Це стосується, власне, збитків для України внаслідок дій російських терористів. Як відбуватиметься розрахунок щодо механізму компенсації? Тому що ми розуміємо, його ще немає. І з яких коштів буде відбуватись відшкодування за усіма цими заявами? Чи є вже розуміння механізму роботи реєстру?
Я мушу сказати, що коли мова йде про грошову вимогу, то сума, яка вже більше мільярда, вона стосується в першу чергу вимог майнового характеру в тих заявах, які стосуються руйнування житла або іншої нерухомості. Заяви, які стосуються втрати життя чи інших тілесних ушкоджень чи порушень персональної особистої недоторканності, вони не мають цифри. Це було би неетично і неправильно змушувати заявників ставити якусь грошову цифру поруч із такими стражданнями. Найбільш повною, принагідно скажу, найбільш повною оцінкою, яку ми маємо на сьогоднішній день, є дослідження Світового банку разом з іншими партнерами, яке оцінює розмір збитків, завданих Україні за вже більш ніж 3 роки війни, у 589 мільярдів доларів США. Звичайно, і ця цифра не включає великих категорій втрат. Тож перед нами дуже велика робота. Як саме визначатиметься розмір шкоди і розмір виплат, і джерела виплат, поки що твердих відповідей на ці питання немає, адже частина компенсаційного механізму ще має бути створена. Насамперед компенсаційна комісія, яка розглядатиме заяви, що зараз реєстр збирає, і призначатиме розмір компенсації у кожному конкретному випадку. Тож тут ще треба трохи попрацювати. Але насправді більш ніж <clears throat> 50 держав, які беруть участь у цій роботі, існує дуже твердий консенсус. Він полягає у тому, що за це все повинна заплатити саме Російська Федерація і ніхто інший. Механізм цих виплат ще потрібно буде визначити, чи мова йтиме про використання суверенних активів Російської Федерації, які заморожені в кількох країнах, чи якісь інші механізми будуть створені до того часу. Це все ще побачимо, але тверде, найголовніше правило – це саме те, що Росія заплатить за всю шкоду, яку завдає.
Йдеться не лише про сам факт пошкодження, це ще й документування російських злочинів. І ви слушно зазначили, що зрозуміло і очевидно для нас, що за це все заплатити має Росія. Але щоб це стало вагомим доказом, вагомою підставою, має бути розуміння, що заява теж належним чином оформлена і що вона достовірна. Як відбувається верифікація, якщо вона відбувається, ось таких поданих заяв, тому що деякі із них, і ви це теж зазначали, стосуються доволі чуттєвих, чутливих і дражливих тем. Як ви це перевіряєте?
Є кілька способів цієї перевірки. В першу чергу, ключем до достовірності даних є організація процедури подання заяв через систему Дія. Адже Дія багато інформації, багато даних підтягує із інших реєстрів та баз даних українських, які користувач не може підробити чи якимось чином замінити. Тобто основа основ заяви, чи то право власності на квартиру зруйновану, буде свідчити про те, що подає заяву саме власник, чи інформація про факт смерті із реєстру актів цивільного стану буде говорити про те, що мова дійсно йде про людину, яка загинула. Це є фундаментальні дані, від яких ми відштовхуємося. Далі, звичайно, аналізуємо дані, які подають заявники, порівнюємо їх з іншими. Маємо можливість користуватися принципами Big Data, коли ми аналізуємо не тільки заяву саму по собі, але й аналізуємо її в контексті тих, які інших заяв, які подані до нас, наприклад, із сусідньої адреси чи з того самого населеного пункту, або пов'язано одними тими самими подіями. У нас є і зовнішні способи, зовнішні джерела для підтвердження інформації. Наприклад, ми активно використовуємо супутникову фотографію для підтвердження факту руйнування майна. Тож є багато даних, багато способів аналізувати ці дані і, власне, виловлювати якісь невідповідності, якісь проблеми. Будемо давати користувачам можливості їх виправляти, в тому числі, звичайно, з використанням штучного інтелекту. Без цього в управлінні такими великими масивами даних сьогодні нікуди не дінешся.
З розумінням того, що відшкодування, якщо йдеться про майнові заяви, про пошкодження житла, відшкодування, виплата компенсації – це справа не року, не двох, а можливо навіть і десятиліття. І що подана нині заява, вона розглядатиметься, і якщо людина претендує на певну компенсацію, то незрозуміло, чи взагалі цей день настане, так би мовити. Чому потрібно, тим не менше, цю заяву подавати? Яка роль реєстру у доведенні винуватості Росії в усіх цих злочинах стосовно цивільних?
Заяви до реєстру подавати дуже важливо, навіть якщо немає гарантії того, що власне ця виплата, компенсація дійсно буде, а якщо буде, то коли саме. Тут важливо розуміти, що, подаючи заяви, люди можуть допомогти самі собі, адже кожна заява є як свого роду цеглинка у великий компенсаційний механізм, з яких складається власне ця велика картина, ця велика будівля, яку ми будуємо. Адже одне питання – це створити міжнародну організацію, що є саме по собі непростим завданням, а інше – наповнити її змістом, наповнити її інформацією, не просто інформацією, але й доказами, свідченнями тих речей, які відбуваються в Україні вже понад 3 роки. І коли таких заяв, таких цеглинок стане критично багато, їх неможливо буде ігнорувати. І чим більше тих цеглинок, тим більше шансів на те, що цю справу буде доведено до кінця, і люди отримують, побачать справедливу компенсацію. Крім того, мова ж не тільки йде про гроші. Так, справді, компенсація – це дуже важливо. Але для багатьох людей, зокрема для тих, з ким ми мали нагоду спілкуватися, хто постраждав від війни, не останню чергу важливим є розповісти свою історію, пред'явити свою претензію до великої країни-агресора, зробити крок у відповідь, який можуть контролювати тільки вони. І тоді спільними зусиллями можна буде крокувати до справедливості і до перемоги у цьому юридичному процесі.
Ну і оскільки це міжнародний реєстр, до якого долучені декілька десятків країн, це і розуміння спільного контексту, що не лише Україна, але і держави-партнери також називають Росію терористом і державою-терористом. І у нас одна мова і одне розуміння, хто наш ворог, який, знову ж таки акцентуючи, має за усе заплатити, за усе те, що проживають, мусять проживати цивільні українці. Дякуємо вам за вашу роботу, за участь в ефірі «Головного за день». І з нами на завершення його був Маркіян Ключковський, виконавчий директор реєстру збитків для України.